Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі Твоя Рибалка. Що я вам хочу сказати? Хлопці, незабаром прийде весна. А разом з весною, ну може трошки, чуто, чуток, трошки прийде перемога. Тому слава Україні!
Героям слава!
І ми починаємо. Так, це буде достатньо маленький відос. Ну, тупо розпаковка. Коротше, ми з вами в, в цьому магазині, практично на цьому місці вам показували, які можуть бути сумки, які ви використовуєте для риболовлі. Це то маленькі, може такі мейховські, які, ну, класні. Ну, ну що тут можна ще? Ну, про них не треба нічого. Їх треба купувати, знати розмір, який тебе, тобі підходить, і все. Бакани, огонь. Сам користуюсь, огонь. До речі, це... Оце ж... Пам'ятаєте, ми як на Ставріду хот... в... до Одеси хотіли з'їздити. Ну, обов'язково з'їздимо. Коротше, у прошлому році почав, ну, якось ближче підходити до ловлі головня. Що по спінінгам, що по котушкам, що... До речі, всрав десь метрів тридцять шнура і зрозумів, що купуйте гарну жилку. Є місця, де треба ловити шнуром, і це однозначно. Є місця, де треба ловити жилкою, і це теж однозначно. Ну, експеримент, воно ж дурне, я би слухала людей, які ловили вже. Коротше, і використовував для цього сумки, які в мене були. Ну і прийшов до цього висновку. Якщо я кладу сумку ту свою малесеньку для ультріка, ну все влазить. До речі, до речі, до речі, до речі, до речі. Ай, ну ладно. То все влазить туди, ну якось непогано, але коли постійно нахиляєшся, коли, то, ну, по-перше, це дуже непогано для здоров'я, а по-друге, сумка постійно в мене ото ззаду така опа і наперед. Сумки, які використовують так, так звані поясні, я їх не використовую. Знаєте, ну я ж не такий, як стрункий хлопчина. Я одного дядьку, то такого, як ну, я, побачив з цією сумкою, ну курва порно.
Тут, чесно, я, я більш на, на ці сумки не дивлюсь. Розпаковочка. Це вже другий інструмент. Хотів спочатку собі перший купити екземпляр. Ну, як завжди це виходить. Покладу поліетиленчик. Не вийшло. Це ось така красуня. Я її міряв, вона на моє пузо налазить. Тут не треба ніяких там доточувань робити, ні, нічого, ніяких вставок отут робити. Хоч треба схуднути, це треба. Коротше, ось таку штукенцію придбав вже собі. Чому її і для чого її? Ну, по-перше, я вам сказав, коли такий ось, то можна як рюкзак його назвати, так? Рюкзачок цеплячиш, він не злітає по сторонам, як коли нахиляється. Це перший плюс. Другий. Ти можеш монтувати, уставити ось сюди спінінг, він не впаде. Це другий плюс. Я звик до того, щоб на риболовлю брати мінімум. Тобто не, необхідний для мене мінімум. І зараз побачимо, що ми можемо туди встромити. По-перше, це буде полотенечко, яке я буду викладувати і чіпляти. Ну, я вже знаю, де ось, ось на це місце. Ось, ось так воно буде виглядати. Тобто зручно. Раз. Далі. Далі. Це буде отакий інструмент, який буде жити. Тут у нього є. Ось тут. До речі, непоганий підхід. Тобто ти його встромив, воно вже є, його купувати не треба. І зафіксував. Все, працюй. Тобто, поробив, наробив. Ось так він може. Він нікуди не дінеться, нікуди не впаде. Ну, непогано. Це продумано непогано. Далі. Далі. Тут є кишеня. Ну, я не знаю, як ось так от може. Яку я планую, ну там, мабуть, буде ще малесенькі ножиці, флюрчик буде, ну, це ж зрозуміло. Ось так, флюрчик і ще щось. І ще щось таке мале. Далі, по коробках. Ну, пер... і зразу дивіться. З другого боку є теж така сама молнія. І кармани. То для чого це? На яке плече б ви не повісили цю сумку, вона вам буде зручна. Тобто ви коли Ну, наприклад, в мене. Я її так от взяв. Ось в мене як відкрив, дивлюсь, бачу, що роблю. Далі. Ну, далі друге відділення, воно більше. Ось таке, трохи завширше. Має по дві собаки. Тобто можете так, можете так, ну як вам завгодно. Виймаємо упаковочні понти. Тут є велике відділення. Теж кишеня. Ну, ну, мабуть, ну, коротше, є. І дивіться. Перша коробка. Я вам її показував. Так, це вона. В якій я планую, що будуть жити тридцять п'ятий ріджі. Сподобаль, ну, просто. Ось. Сезон двадцять другого року мінус один. Е, як це правильно вам сказати? Коротше, дурість. Ну, мінус один. Тут два плюса. І що мене радує в цьому? Що кількість їх сам для себе дев'ять штук. Все. Далі. п'ятдесят шостий і, мабуть, ще сліми будуть тут. Мінус один. Ну, сказати, щоб дурість, ні, то щука кур. Ну, коротше, нема. Така коробка буде. Раз. Далі. Ну, друга. Хотів розмістити чаби і інші воблери. Ну, коротше, оцей формат мені зайшов. Не оці нові, які складаються один з другим. Ось там вони там. До речі, заходьте, купуйте, є. В наявності. А ось такі. Ну, дивіться. Теж кількість буде, ну, тут що мені? Раз, два, три. Ну, теж непогано, дев'ять штучок буде. Але з іншого боку, поки що лежать сталево-металеві штукенці, тобто вони теж будуть замінені, бо чекають на свою чергу. Чекають на свою чергу хікарі. Я з ними не був знайомий. Раз. Ні, не раз, а два. Далі буде це такий бе те ка Swimmer.
Ну, це біль для течії. Ну, я вам казав, що я його то брав до руки, то не брав. Буде однозначно ще й цей Палмс. Тобто вони займуть оце місце. А для цього метала я планував, ну, в мене є така стара, на що я її приніс? Їй багато років. Ну, ну як, як для аксесуарами, яким я користуюсь. Ну, багато. Скільки?
Де, десять, десять.
Йо.
Десь десять років.
Йо. Дивіться.
В наступному році буде десять.
Вона досі в робочому стані. Та понятно, я не кожен день на фореляй. Але все працює. Я це до чого? Беріть якісні речі. Будете платити один раз. Візьмете... Ну, що, що мені подобається в українцях, в наших людях, не треба дуже багато роз'яснювати. Далі. Тобто, це буде ще момент, коли я буду вирішувати, що мені взяти. А, о, тю, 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 тю. Друга коробка. Дивіться, тут запросто, якщо брати по товщині, ще влізе третя. Третя коробка може бути така, така ж сама. А може бути й із нових оцих. Дайте я вам покажу їх. Момент. Коротше, підго- підготувався. Ввів, як його, чемодан у робочий стан. Коротше, ну, бачили дві. Ось я маю на увазі оці коробки. Так, вони класно скріплюються по дві, нема питань. Може, може, можливо, що для головня. А беремо ще, ну, такий момент розсматрюємо, щоб то, ну, це тільки після перемоги поїхати в Карпати і трохи повчитися ловити форель. Ну, таке, ну. Може буде отака коробуся. Це для метала. А скоріш за все буде коробочка, яка в цій лінійці є, має жовтий колір і має... Секунду. Ось таке наповнення. Тобто вона мала ось таким різаним матеріалом. Хотів сказати поролон, та який це поролон? Тобто місце ось тут хватає на три таких коробейника. Притом без всяких моментів. Можна це вкласти. Що ще? Обов'язково, ну, знаєте, це якесь моє, то буде ще й котушка лежати у неопреновій В неопреневому чухлику. Чому, ну, вважаю таке? Ну, зрозумійте, як я це бачу. Є сумка, у якій все для рибалки і котушка, і є жорсткий чухлик для спінінгу. Все. Ось так. Ну ось, ну от я розвернув. Все бачу. До речі, камера мене... Ну, і камера не буде заважати. Непогано. Все є, те, що мені потрібно. Полотенечко, тут може якусь ще таку штуковину. Ну, коротше. Коротше, напіхати можна ще доларів так. Мовчу. Мовчу. Бо далі, далі ми знаємо, що для риболовлі необхідний подсак, тому що, ну, по-перше, якщо це форель, це необхідність. Бо там є, я багато відосів передивився, є люди, які місцеві, які вже розуміють чітко, що це таке. До речі, я був шокований, приємно шокований тим, що хлопці випускають в річки малька форелі. Хлопці, респект. Це... Оце вже хазяйва. Розумієте? Оце вже хазяйва землі української. Це класно. І тому вони і форель не беруть в руках, бо, ну, розуміти ж треба, що ти просто, коротше, робиш ожога для риби. Це не потрібно, вона дуже довго потім оговтується від цього. Тому якщо чи руку треба, ну, якийсь час у воді потримати, щоб вона охолонула, ну, вона все тридцять шість і шість градусів. Ну, зрозумійте, це для форелі не потрібно. Коротше, ось така штуковина. Ось така сумочка. На перший взгляд мала, але повністю підійде для рибалки, яку хочу далі для себе. Ну, зрозумійте, то, що там, там спіймав декілька головнів, там щучка була, там, ну, це, це таке, це, це не те. Сказати, що я її почав розуміти, ні. Я тільки почав розуміти, що мені потрібно для цієї рибалки. Ну, по-перше, що потрібно? Потрібно, коротше, панство, жду від вас коментарів. Як ви це собі робите? Який у вас підхід? Чи вважаєте, що треба для кожного виду мати свою сумку? Чи ні? Чи може треба десь у якусь шуфляді поставити всі то короб-, коробці і так ідеш на рибалку, так, береш, може, який рюкзачок і починаєш. Так, мені потрібно це, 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 це. І тобто використовуєш один рюкзак на всі види рибалки. Ну, я вам сразу скажу, коли ми йдемо на Дніпр, До Дніпра там треба кидати грузи п'ятдесят-сорок грамів. Ну, що я в цьому рюкзачку понесу? Що? Тільки термос з водою і бутилку з цим, з, з водою, все. Ну, зрозумійте. До речі, я перестав брати з собою і каву, і все, тому що я чітко розумію, що на рибальці, коли ти пішов до водойми, до водойми, треба рибалити. А каву попити можна чи до, до початку, чи після. А може в машині можна попити, це ну ніяк. Коротше, є час рибалити, все. Пишіть, коментуйте. Заходьте к нам на сайт, ось о. Там є приманухи. До речі, з'явились нові кольорочки. Ми там фоток накидали, ну, на всяк про всяк такий випадок. До нових зустрічей. Я вже хотів би зустрітися з вами на воді. До нових зустрічей. Все, пока-пока.